І часто мені дзвонять і кажуть: батюшка, я вагітна, що робити? Тут раз, і кажу, дитина завмерла, раз, і викидиш. Я кажу, ти вже смирилася, ти вже хочеш. А Боженька каже, вже не так буде. Що коли ми маємо у утробі дитину, нам перше, що треба сказати, слава тобі, Боже. Ніколи не казати своїм рідним, близьким, які негативно настроєні до вас, щоб ви мали ще дітей. Вони вас будуть всячески притісняти, вам казати, які зараз проблеми, яке життя важке. Не потрібно це говорити. Значить, така воля Божа. Бог якусь хоче благодать, якусь милість через цю дитину вам принести. І ви не думайте, що ви, ми можемо дітям щось дати. Наше діти, наше діло народити дітей. А Бог по своїм промислу знає, як сохранити наших дітей. В чому вони будуть мати потребу, в чому мати нужду. Часто кажуть, а що бідних родити? Часто з бідних сімей виходять великі люди, благочестиві люди. І коли ми маємо у утробі дитину, браті і сестри, нам треба старатися всячески поблагодарити Бога.